Сонечком об'єднано, сонечко всіх об'єднує, да? О, я не міг не завітати, тому що ми на Фейсбуці спілкувалися. І мова якраз іде про те, що той рух постійно бачу по телебаченню. Ну, стільки робить ваша організація реклами і залучає таким чином, як кажуть, реально людей, об'єднує людей, волонтерського руху, допомоги нашим бійцям. Мабуть, ніхто так не робить. Це факт, тому що я постійно, як приходжу вже пізно додому, то я бачу це по Вікі, по п'ятому каналу. Да?
Ефективно.
О, так що це
П'ятий канал показує, так?
показує, да. П'ятий канал показує. І мені це приємно. І приємно те, що це роблять наші черкащани, і те, що вам вдалося об'єднати. Я дивлюся, ви тут квітнете. Тому що вам і те, що допомагають наші черкащанки, от, в цьому, це має велике значення. Я приїхав сюди і хотів би від громади, від адміністрації хотів би відмітити, якщо ви не заперечуєте, тому що пройшло 8 березня, безумовно, ми так намагалися охопити усіх, але мова йде якраз про те, що з великою повагою до вас і знаю, куди ви доїжджаєте, такі місця, що не кожен може туди і доїхати.
Задоволені.
Да? Мені розповідали про це, я із Анатолієм Васильовичем спілкувався. Я спілкувався із нашими хлопцями із Айдару. Наші хлопці, які, я знаю, ви допомагали і нашому 14-му батальйону, і це 95-та бригада.
95-та, штурма 90.
Вот. Да, то хлопці про це розповідають, я не раз це чув від військовослужбовців. І вам за це велика подяка, тому що якраз на цьому і тримається сьогодні Україна. На таких волонтерах, як ви, і нашим бійцям якраз це необхідно. І тому ми хотіли би привітати Бірюк Оксана Володимирівна.
А я буду розказувати, якщо можна по ходу, да?
Да? Давайте.
Оксана працює вже, напевно, з перших днів, організує всю роботу по збору допомоги.
Дякую. Дякую, Оксана.
І, як чесно, відверто, я кажу, це мій помічник. Тобто все вона виконує. Якщо щось не виконує, то тоді це штаб, да, це будемо говорити, керівник, який тут постійно знаходиться і на передовій, і в штабі.
Тобто це ж штаб.
Тобто Оксана дійсно заслуговує цього через те, що вона, ну, одна з перших, яка почала разом із іншими цю допомогу волонтерську. Організовували ми просто-напросто, як починали організувати як допомогу по збору гуманітарної допомоги в магазинах, потім якихось коштів, потім воно вже переросло на те, що у нас є юридичний відділ і є вже отака прекрасна команда, це не вся, це її тільки частинка.
цієї команди, от, та, що показують по рекламі, яка і опікується і бійцями, і родинами бійців, і на рівні депутатського корпусу по тих законодавчих допомоги, які ми можемо зробити тільки на місцевому рівні, тому що в нас і депутати я міської ради, і ось Валентина Петрівна, там лобіруємо це. Ну, будете зараз вручати, я буду про кожного розказувати.
Лісова Тетяна Євгенівна.
Да. Танюша в нас
Спасибо.
прекрасно допомагає нам, і ще скажу, вона їздить з нами як волонтер. Останній раз вона відвозила допомогу, в неї її братик воює в Азов в артилерійському підрозділі коректировщиком, і її син також, він був в правому секторі, тепер він пішов в Азов і також в Азові зараз воює із братом, да, брат і син воюють удвох.
І брат, і син, да?
Так що це мужня жінка, яка сама виховувала сина, такого красивого і такого патріота. І вона теж дуже велика патріотка, молодець.
Дякую, дякую. Кирпич, правильно, да? Ольга Миколаївна.
Ольга Миколаївна. Ольга Миколаївна у нас також давно вже працює, і вона із перших
Дякую. Спасибо вам, да.
днів в строю, вона скільки, Ольга Миколаївна, я знаю, що ви <laughs> дуже великий патріот, от, і ви заслужили цю подяку від сьогоднішнього високого так, нашого гостя, від голови обласної державної адміністрації.
Спасибо. Спасибо.
Вона практично, незважаючи ні на всякі негаразди, які в кожного сьогодні є, вона кожного дня, субота, неділя, який би то не було холодно чи жарко, в тих магазинах збирає тут допомогу тим бійцям.
Кирилюс Надія Никоновна, да? Спасибо вам. Спасибо.
Пані Надія, відверто, ми тільки в неї випитали, як її фамілія і по батькові. Вона казала, я просто пані Надія. Ось дивіться, останні вироби, які вона привезла, це вона оцих носочків для бійців сама зв'язала, да.
Це сім'я, да?
Вона дуже багато в'яже.
Да, 121 пару, так.
21 пару. 121.
Вона сама їх в'яже. І пані Надія, давайте, можна так от трошки розказати, да? Вона,
Скільки вони теплі.
почувши те, що у нас, ну, такі проблеми в державі, а вона була в Ізраїлі, спокійно в країні, в яких немає там забот. Але вона патріотка, приїхала В началі осені прийшла до нас і каже, я буду допомагати, я не можу там перебувати, я буду допомагати. Давайте, чим я можу зараз.
А родина тут, у Черкасах чи в Ізраїлі? Син там, да?
Там, да, вона приїхала для того, щоб тут підтримати якимсь чином нашу армію. Тобто це люди, які того варті.
Молодці.
Зараз ми запустили, тому що вже носочки, так сказати, це в берці підуть хорошо, але у нас потреба в таких у спідній білизні, в трусах, от, тому що двоє трусів на рік на бійці, а на блокпостах у схронах мало.
А Міноборона не забезпечить повністю.
Двоє, там згідно норм. Тільняшка, там носки, скільки то трусів двоє, ну, а представте собі на блокпостах, в схронах, в окопах, і зараз широкими вони, каже, ми їх співаємо
Угу.
Пані Надія.
міняти раз в день, тому що там помитися десь немає як.
Угу.
От. І піти на ринок купити по оптовому 32 гривні, що саме менше, це дорого. Через те вирішили, таку акцію започаткували, і зараз такі люди, як пані Надія і інші в нас відкликнулися, і просто ми забезпечуємо тканиною, а вони вже вдома, маючи швейну машинку, шьють і допомагають таким чином. Тобто це у нас
Дякую, дякую. Це дуже важливо. Слуцька Валентина Петрівна.
Валентина Петрівна, я думаю, що представляти не треба, депутат міської ради.
Ні, Валентина Петрівна ми знаємо, да. Дякую.
Ой, Боже, вибачте.
Нічого. Нічого.
Валентина Петрівна у нас напрямок такий веде у нашій волонтерській групі, опікується родинами бійців, ті родини, які зараз залишилися без бійців, бо бійці там на передовій, вони мають кучу проблем.
Спасибо вам, да.
Проблеми від того, що, ну, зрозуміло, деякі дружини просто знали, що прийде чоловік і справить там кран, відремонтує проводку чи заб'є той самий гвоздик, а зараз це вже проблема. От <clears throat> у нас група хлопців, Валентина Петрівна з ними спілкується, ми це допомагаємо, плюс до того опікуємося тею ж юридичною допомогою. Та ж сьогодні у нас вже вступає в практичну дію 75% відшкодування комунальних платежів.
Угу. Комунальні платежі.
Да, але ж це ж треба теж кучу документів бюрократичних оцих подолати, то справочка не така, то там точечка не така, то не така наче форма, то довідка АТО наче така, але не така.
А хто був ініціатором розробки цієї програми?
Ну, в принципі, програму прийняв Департамент соціальної політики, розробляв, да.
Політики, да?
От, да, за звернення депутатів.
Але ж за зверненням депутатів, Микола Миколаївич, не скромничайте.
<laughs> Ні, справа в тому, що ми якраз сьогодні розпочали теж таку програму, і вона повинна якраз мати своє утвердження фактично по всій території Черкаської області. Тобто програма, коли військовослужбовець, ми хочемо запровадити єдине вікно, єдиний номер, коли він може зателефонувати, зареєструвати він своє, як кажуть, звернення. От, і далі воно розподіляється чітко по виконавцю. І він бачить, де, на кого, як кажуть, розписано. І в ЦНАПі, щоб в кожному ЦНАПі було єдине вікно учасника АТО, який демобілізувався або ще тільки в відпустці знаходиться. Але є ряд питань родини, його особисте, це питання працевлаштування, питання пільг, і тому подібне. Ну, там цілий земельні питання. І тому якби для того, так як за кордоном, да, є в аеропортах є спеціальні, як кажуть, доріжки, да, спеціальні, як кажуть, вікна, де військовослужбовці окремо, без черги їх проводять. Ну, як приклад, да? Тобто це про що говорить? Це говорить про повагу до цієї категорії людей. Вони приїхали і вони відчувають, що держава про них турбується. Вони тоді захищають нашу батьківщину. І от про це ми повинні створити зараз. І я, до речі, запрошую, ми сьогодні збираємося десь на 5:30 у нас нарада. Ми якраз про це зараз будемо обговорювати. Якщо у вас є ініціативи, то можете підійти до нас, то ми якби внесемо ці саме. Це буде загальна програма.
А зараз просто пробіли заповнюються ті, які там держава десь щось не допрацювала, і отак от на літу хапаємо проблеми, які треба просто терміново вирішити. А, звісно, є напрацювання, особливо в соцзахисті і в допомозі навіть обліку. Сама найбільша проблема – немає обліку цих людей.
Так.
Вони там хтось і самі не хочуть себе називати. І оце насправді найбільше питання, бо потім, коли вони приходять уже із тим, що треба для них організувати, починати приходиться з нуля. Просто про них ніхто не знає.
Це так. Діло в тому, що зрозуміло, що родина на сьогоднішній день сидить коло телевізора, коло телефона, коли вони там на передовій телефон відключені, вони зрозуміло переживають. Десь щось виясняти, у нас вже сьогодні люди не всі юридично грамотні, дуже мало людей, які щось можуть, так сказати, і мало тих людей є знайомих, які можуть щось підсказати.
Угу.
І коли приходиш з ними, починаєш спілкуватися, то виникають скільки проблем, ми цю картотеку ведемо, але, звичайно, ведемо для звуженого кола бійців. Ми не можемо всю армію, всі військові частини, батальйони охопити. Це в нас 95-й, як ви сказали, батальйон Азову. В принципі, ми з цими родинами підтримуємо. І ми були, от наш юрист от Тарас,
Доброго дня.
от, і були з ним буквально 2 чи 3 неділі назад у обласному центрі зайнятості, нас запросили. Домовилися про те, що якщо є якісь проблеми з працевлаштуванням, то вони будуть першочергово пропонувати ці посади, які є. Можливо, в когось якісь маленькі зарплати, хочуть десь найбільші, от теж вони будуть це допомагати.
Ну, це якраз про це мова йде.
Тобто,
От як зробити так, щоб в першу чергу, як кажуть, допомогти цій категорії. Те, що у нас є зараз два реабілітаційних центри, його замало. Зараз пішли на демобілізацію хлопців багато. Зараз треба вирішувати питання, як, щоб вони пройшли психологічну, ну,
Реабілітація.
да.
реабілітацію в кожному місті, щоб це були такі центри. Тому що, по-перше, треба підібрати таких людей, їх треба навчити. Їх треба навчати із категорії цих саме військовослужбовців, тому що вони краще зможуть, ну, донести, попрацювати з цією категорією.
Да.
І зараз от ми, перед нами встали такі питання. Так що долучайтеся, ми зараз, ну, ці всі пропозиції ми готуємо, от, як зробити тільки краще.
Вот.
Ще одна така пропозиція, дуже така нагальна. От, і я вчора був позавчора, верніше, на телебаченні, на Експо ТВ, ну, наше кабельне. Багато було таких дзвінків, які, в принципі, ще раз підтверджують, що нам потрібно на нашому рівні, я розумію, мабуть, на обласному і на міському, зробити таку базу, що які волонтерські груп багато, які волонтерська група кому допомагає. Через те, що, наприклад, у нас за день іде куча дзвінків, які ми не знаємо, хто вони, де вони знаходяться, чи це 17-та якась там механізована бригада, чи якийсь там 3-й танковий полк. От ми тратимо час, зв'язуємося із воєнкоматом і, звичайно, цій людині допомагаємо. Потім виясняється, що центр допомоги армії ним опікується.
Угу.
Тобто, якщо б ми вже знали, що це ця під опікою, скажімо, самооборони, там, чи наш час, чи там час надії, чи центр допомоги армії, то ми просто зв'язувалися з ними, і вони б допомагали.
Що? Угу.
Було б так легше.
Це, мабуть, треба зібратися усім
От питання
Да.
і.
обліку, от воно на всіх рівнях існує.
Облік.
Угу.
І хто де служить, і які сім'ї, які діти, бо ми вирішили ще там і питання, наприклад, харчування цих дітей. Зараз же воно не фінансується.
Угу.
Вирішили з міського бюджету.
Міського бюджету, правильно,
Але не знаємо, кому дати, розумієте, от кошти запланували кілька мільйонів на департамент освіти, кому дати, не зрозуміло.
Да, у нас от. Угу. От якраз ці питання. Тут же, розумієте, є гарні ідеї, але ці ідеї, для того, щоб вони були реалізовані, їх треба чітко розписати алгоритм, щоб воно спустилося до самого низу в конкретній ситуації. Тому що і на рівні держави, так як по реформах, да, є реформи, тільки ж вони не внизу, як кажуть, не діють, тому що нема кому їх впроваджувати.
Да, КЗЧ.
Це є проблема величезна. Тому тут якби тут уже треба підходити вже до самого кінця. Але це треба, щоб тут чітко була закріплена відповідальність людини займатися.
Юрій Іванович, напевно, ніхто, всі чекали, що ось місяць, ось ще місяць, ось закінчиться, ось настане мир. І ні на якому рівні не систематизували це, не робили оцього, що, які зараз проблеми виникають. От. А як бачимо, що воно не настає, не настає, і, в принципі, напевно, потрібно це зробити, щоб і нам тут легше було, і було ефективніша та допомога, яку тут ті черкащани хочуть зробити і хочуть допомогти. І навіть відзвітуватися сьогодні, бо багато сьогодні приходять і кажуть, от мені от воюю я в такі, от візьміть і передайте передачу. То ми не знаємо навіть де куди і звернутися, починаємо шукати, час витрачаємо. А ми ж не волонтери, це ж всі, які працюють, ну, безкоштовно, не на роботі, тому що, скажімо, от два волонтери, які тут стоять, Саша і Оксана, вони в мене на фірмі працюють, але вони до 2 годин працюють на фірмі, потім приходять і тут ще до 8 часов працюють на добровільних началах.
Працює тут, да?
Да. От, тобто десь кожний Висмикує свій час і, зрозуміло, напевно, із-за цього немає такого стопроцентної ефективності, із-за того, що якщо б ми, звичайно, знали, що це азовці, ми їх тут приймаємо, чи це 95-та, оцей перший, оце наші тут 100 бійців, ми цих бійців лілеємо, тоді було б хорошо.
Угу.
А так воно не можна сьогодні ж відмовити людині, коли вона телефонує і просить, коліматор просить, ну він немало стоїть 4,5 тисячі. Сьогодні ми його вчора купили, з Києва він везеться, і будемо Попасне віддавати. Прийшла мама, прийшов, перезвонив боєць, от, ну, не буде же там відмовляти і когось шукати.
Ну да. Ну ви розумієте, отут може стати проблема. Якщо ми зараз ну, ми переговоримо з волонтерами, да, з волонтерськими організаціями, все одно у них контакти з усіма військовими. Тобто і 95-та, і в них і значить, 70-та, і 80-та, і 14-та, і, то, розумієте, і 128-та. Тому тут буде складно трохи. Ну можемо спробувати, да.
Попробувати треба, да, воно буде ефективніше, розумієте, от давайте так, от знають, що Азовом там опікується от наш волонтерський центр. От, і практично, коли хтось із Азова звертається, то там кажуть, що там воно, у вас є там група добровольська, йдіть туди, самооборона зразу відправляє. А, скажімо, по 95-й аеромобільній, то я знаю, що частина в нас, частина там, як ви кажете, і туди йде, і туди йде, і туди йде. Навірно, немає обізнаності. Можливо, це дійсно їх зробити таку, дати в засобах масової інформації таку інформацію, люди будуть знати і буде це більш ефективно. І ще одне. Наприклад, принесли нам той інструмент. Зараз був колись він потрібний. Я його колись возив в Артемовськ з 95-ї аеромобільної бригади, бо хлопці послали на ремонт БТРів, а БТРи нема чим ремонтувати.
Да. Да.
Купили ми в епіцентрі, відвезли їм, все нормально. Зараз принесли нам інструмент. Питаю, в Азов не треба, 95-й не треба. А може комусь той потрібно.
Да, да, може бути.
От, зрозуміло, да.
Ні, ну якщо будуть облаштовувати, от зараз підуть і фортифікаційні споруди, то він буде потрібен. Тому що наші черкащани будуть приймати участь, там вся Україна буде приймати участь зараз. Так що тримайте. Це я вам 100% впевнений, що буде потрібно. Я ж пам'ятаю, як ми допомагали, як наша Національна гвардія тільки облаштовувала оцей теж славнозвісний 32-й, 33-й блокпости.
Угу.
Да?
Да, да.
Во. І ми ж теж возили туди, організовували, так як і ви, значить, всі інструменти, матеріали, тому що треба було облаштувати. І так що тримайте, там ще те саме.
Набалакаємо, може сядемо та чаю, кофе поп'ємо, а то все.
Ну, якщо запрошуєте.
Ну, звісно, запрошуємо, будь ласка.